Глава десята. Окупас від іспанського окупар – займати, окупувати. Термін в іспанському лексиконі означає захоплення порожнього житла невідомими людьми. Сергій зіткнувся з окупасами, коли купив свою першу квартиру в Барселоні. Дуже давно, більше п'яти років тому. Те, що ріелтор продала йому квартиру з мешканцями, він дізнався вже пізніше, коли прилетів підписати документи і оглянути своє нове придбане житло. Ключі не підходили, він намагався відкрити двері знову і знову, але замок не піддавався. Вийнявши папку з документами з портфеля, він ще раз звірив адресу. Авеніда дель Мар, тринадцять, квартира сім. Відчуваючи себе абсолютним ідіотом, Сергій вийшов на вулицю. На стіні будинку красувалася табличка, виконана в морській стилістиці. Він звірив по буквах Авеніда дель Мар, номер тринадцять. Він підійшов до своїх дверей, перевірив ще раз номер. Ось сусідні двері номер шість, а трохи далі квартира номер вісім. За дверима його квартири він чітко чув голоси. Що за ідіотизм? Він же звертався до самого себе і стукав у власну квартиру. Дзвінок чомусь не працював. Вони не відкриють. З квартири номер вісім вийшла повна літня жінка років семидесяти. Я постійно викликаю поліцію, коли вони притихають, а потім знову починається. А ви від комунальників? Ні, я власник квартири. Мене звати Сергій Супостатов. О, тоді приємно познайомитися, Сергій. Я Сара, президент під'їзду. Стривайте, накину халат і вийду до вас. Поки нова сусідка крикотіла, взуваючись за дверима, розгублений злий Супостатов дзвонив своєму ріелтору Дарині, з якою він працював і тримав зв'язок з Києва. Вона повністю займалася питанням вибору квартири в Барселоні, відправляла Сергію фотографії та відео з квартири, встановила предконтракт на завдаток, а потім вже договір на покупку житла. Супостатов був задоволений, що не витрачає час на вибір нерухомості. Він зв'язався з фірмою «Іммобіларія Барселона», яку порадили друзі. Директор Антон Калуцький відразу взяв номер телефону і пошту клієнта, а через день прикріпив до нього Дарину, одного з кращих ріелторів. Переглянувши кілька варіантів, Сергій зупинився на апартаментах з балконом і видом на величезний парк. Кімнати на фото були великі, свіжі й світлі.
Меблів практично не було, але це навіть радувало, оскільки на попередніх фото інших квартир меблі були старі і досить пошарпані. Вони передавали запах вогкості і мотлоху навіть через екран. Вранці Сергій прилетів на угоду, яку проводив український нотаріус. Продавав квартиру теж земляк, тому побоюватися було нічого. Заплативши два з половиною відсотки готівкою від вартості квартири ріелтору Дарині і директору агентства Антону, Сергій передав банківський чек вже колишньому господареві квартири. Нотаріус попросив розписатися в двох примірниках договорі куплі продажу іспанською мовою покупця і продавця і отримав свої півтора відсотка від вартості готівкою. Угода відбулася. У прекрасному настрої він прощався з продавцем Віктором, який щасливо притискав чек на кілька десятків тисяч євро з ріелторами, які в секунду перерахували готівку і попросили звертатися ще, і з нотаріусом, який замкнув свої гроші на ключ в столі, на якому проходило підписання паперів. Взявши таксі, Сергій поїхав оглядати свою власну квартиру за кордоном. По дорозі він побудував плани по дизайну і меблям. Можливо, Емілія захоче штори і меблі іншого кольору. Але він вже вирішив, що все буде в блакитному і бірюзовому кольорі, в морському стилі. Недарма назва вулиці говорить сама за себе – Авеніда дель Мар, морська вулиця. Телефон Дар'ї був відключений. Іспанський робот-автовідповідач розповідав десяте Сергію, що абонент тимчасово недоступний. Телефон Антона спочатку ожив, довгі гудки дуже обрадували Супостатова, потім зв'язок обірвався. Набираючи знову, Сергій почув, що абонент Антон вже теж не абонент. Сара вийшла в коридор і запропонувала новому, новому сусідові спуститися в двір, на лавку біля дитячого майданчика. Вам продали квартиру з окупасами. Вони живуть тут вже два роки, і ми нічого не можемо з цим зробити. Окупаси? Хто це, бомжі? Здивувався Сергій. Сара дуже важко зітхнула і відкинулася на спинку лавочки. Ось конкретно ці вихідці з Південної Америки. Хтось в нашому будинку чув, що вони десь з околиць Мексики. А так, це і Африка, і є окупаси з Румунії. Зараз Барселона задихається від них. Вони діють цілими бандами, стежать за квартирами і порожніми будинками. А у нас, ви ж знаєте, туристичне місце. Один з найвідоміших у всій Європі Чудовий світ Гауді. І багато туристів закохуються в красуню Барселону. Сара з такою гордістю і любов'ю говорила про своє місто, що Сергій навіть посміхнувся про себе. Вона продовжила. Закохуються в Барселону, купують тут будинки і квартири, щоб проводити відпустку. Ось така нерухомість і стає ласим шматочком для цих окупасів. Я викликаю поліцію, нехай виганяє їх. Сергій рішуче взяв телефон. Ех, Каріньо, ти такий схожий на мого середнього сина. І сусідка по-доброму посміхнулася. Поліція не має права зачепити окупасів і пальцем. Більш того, якщо ти зараз почнеш ламати двері у свою квартиру, то вони викличуть поліцію на тебе. У Сергія на голові заворушилося волосся, у нього все ще перед очима стояла угода, ріелтор, нотаріус, колишній власник. Як на мене. На жаль, у нас немає закону, який захищає своїх громадян від окупасів. Чого вже говорити про громадян інших країн? Ми, іспанці, страждаємо від загарбників і вже багато років, починаючи з кризи дві тисячі восьмого року, нічого не можемо з ним вдіяти. Поліція не має права викидати на вулицю сім'ї з малолітніми дітьми. А вони всі живуть по п'ятнадцять-двадцять людей, і там завжди є малолітні діти, завжди. Більш того, вони отримують від держави допомогу. А діти в школі зареєстровані за твоєю адресою. Там завжди хтось є, той, хто тримає оборону і попереджає поліцію. Загарбники ніколи не залишають квартиру порожньою, якщо хочуть в ній жити далі. Ох, Сара зітхнула і промокнула сльозу. Моя внучка Терра вже рік оббиває пороги служби судів, не може виселити марокканців зі свого будинку в Таррагоні. Терра живе з сім'єю в орендованій квартирі. Ось і з'їздили у відпустку в країну басків. Приїхали через три тижні, а будинок вже захоплений. Сара, такого не може бути. Я ніколи в житті не повірю в цю маячню. Сергій почав лаятися. Ой, Каріньо, попередній власник квартири говорив точно також.
Сергій недобре посміхнувся і набрав в телефоні номер, як він говорив, екстреної допомоги, або просто свій особистий дев'ять один один. Код в телефоні висвітлив карликове королівство Андорра. Маленьке, затишне, приторно домашнє. Супостатов боявся турбувати людину, яка давно пішла на спокій, але в той же самий час Сергій знав, що дев'яності назавжди залишилися в крові у Вовчика, і він за ним іноді до біса нудьгував. У Вовчика не було повного імені Володимир, або того гірше – Вова. Пф. Ніхто й ніколи не бачив його паспорт, тому прізвище цієї людини ніхто не знав. У дев'яності його називали Нунчак, навіть не розуміючи чому, а ті, хто хоч раз бачили Вовчика в роботі, питань не задавали. Він приїхав в сланцях «Адідас», на ходу спльовуючи лушпиння від насіння через вікно своєї чорної Бе Ем Ве. Від Андори до Барселони рукою подати, всього лише кілька годин, але Вовчик дістався за годину з копійками. У безтурботному і ситому житті йому не вистачало руху і значущості, а ще він дуже сумував за своїми товаришами, минулими пригодами, так званій роботі із розряду «У вас є вороги, у нас є бетон». Обійнявшись, вони сіли в автомобіль, так би мовити, перетерти за життя. Але поки справа не була зроблена, говорили скупо і скуто. Скільки? Діловий Супостатов відразу перейшов до цифр, прикидаючи, скільки тут дасть зняти готівкою банкомат з його платинової картки. Сірий, милий друг, давай хлопцям десятку на віскі по дружбі. Пам'ятаю, як ти мені таунхаус відбудував в Конча-Заспі. Відмінний будинок. Продав три рази дорожче старому депутату-патріоту коханок туди катати. Тобі зараз у мене з собою п'ять. Ще інші зніму частинами. Та постривай, не обдуриш, свої люди. Ти цей, піди, не світися поки. Я хлопцям вже завдання дав. Ща вичистять клоповник, зайдеш, закриєшся і ментів чин-чином зустрінеш. Іспанські менти в чуже не підуть, тріпати нікого не будуть. Документи свої, головне, підготуй, щоб зразу їм показати. Сергій спостерігав біля будинку шоу, який не всякий цирк дю Солей зможе повторити. Чорні фігури в масках дерлися у вікна і розбивали їх сталевими кийками. Зсередини по команді їх чекала підмога, яка допомагала потрапити лазутчикам всередину. Одне тіло, не в чорному, випало на асфальт з ляльково розкритим ротом і очима. З рота цівкою потекла кров.
В апартаментах стояв несамовитий крик. Крики стихли і повільним ланцюжком з під'їзду почали виходити. Одна жінка несла дитину і сильно кульгала. Десяток інших йшли за нею, опустивши голови. Діти трималися за спідниці матерів, сестер, бабусь. Сергій нарахував двадцять вісім чоловік, не рахуючи викинутого з вікна. Побачивши чоловіка на асфальті, жінка заверещала, але тут же отримала від людини в масці сильний удар в обличчя. Дитина впала б в неї з рук, якби дівчина-підліток вчасно не підставила свої руки. Вдалині почулася сирена поліцейського автомобіля. Вовчик коротко сказав щось українською, і тіло на асфальті зникло разом зі слідами насильницької смерті. Окупанти кинулися до поліцейських машин, але Сергій вже цього не бачив. Люди у всьому чорному схопили його за руки і буквально підняли сходами і штовхнули в квартиру, випарувавшись в повітрі. На стукіт поліції Сергій Супостатов, босоніж і в трусах, на порозі своєї квартири пред'явив паспорт і всі необхідні папери на свою квартиру. Поліція здивовано кивнула і вибачилась. Увійти в апартаменти вони не мали ніякого права. Сергій закрив двері і голосно вилаявся. Він стояв в калюжі людської сечі. Одна з маленьких кімнат біля дверей використовувалася як туалет. Його знудило прямо собі під ноги. Надягти туфлі було безглуздо. Сергій матюхкався, обходячи своє житло, і набирав номер ріелторської контори, де вранці здійснював угоду. У другій кімнаті, мабуть, це була для них кухня, смажили щось на багатті, стеля, стіни і підлога були вугільно-чорними. Кісточки від їжі валялися тут теж. Головна кімната, в яку Супостатов закохався, ще в Києві, була наглухо забита фанерою, ніяких видів моря, пальм і сонця в білосніжних апартаментах. Сергій ногою вибив фанеру і ледве-ледве затягнув листи всередину кімнату. Свіже і смач... смачне повітря защекотало ніздрі, він чхнув і засміявся. У двері подзвонили. Сара і ще кілька сусідів принесли йому подяку, пляшку вина і виноград. Двоє літніх іспанців ходили по квартирі і качали головами. Ой, потім вони швидко сказали Сарі пару слів, потиснули Сергію руку і пішли. Каріньо, дякую. Тобі дякую весь дім. Ми не могли позбутися цих паразитів, а ти зміг.
Завтра весь будинок буде молитися про твоє здоров'я. Сара, та ви що? Я сам у шоці. Бачите, що я купив? Шматок лайна. І Сергій махнув у бік кімнати, де шарами засохли купи лайна і калюжі сечі. Каріньо, сусідка за гроші тобі все відмиє. Даси сто євро, зараз її покличу. У неї четверо дітей, вона отримує в своєму кіоску п'ять євро на день. Сергій вдячно глянув на Сару, а вона на нього. Каріньо, милий, допоможи моїй внучці Террі. Хрестом прошу, як за своїх дітей. Сара, які питання? Завтра подзвоню і вирішимо. Не хвилюйтеся. Повернеться ваша внучка в свій будинок зі своїми дітьми. Обіцяю. Вовчик, спасибі, рідний, ти так швидко поїхав, як п'ятьору передати? Ага, е, є ще для твоїх хлопців справа, в Тарагоні, так. Особисте прохання. Теж в боргу не залишуся. І ще, після Тарагони можемо заскочити в одну ріелторську контору?